Вітаю. Сьогодні з нами Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України». Вітаю, Святославе.
Вітаю, Сергій, доброго дня.
Енергетика, підсумки і прогнози насправді важлива, важлива тема. Ми якраз пройшли зимовий сезон, опалювальний закінчується вже по всій Україні. Чи можемо якось підбити підсумки, охарактеризувати, як Україні вдалося того року?
Я би сказав, що цього року ми пройшли зиму краще, ніж я очікував. Я очікував значніших перерв у постачанні електроенергії, особливо в східній частині України. Цього року от енергетики разом з протиповітряною обороною сотворили реально чудо, і ці відключення були мінімальні. Потужності нам не вистачало, але ми були спроможні тою потужністю, яка у нас є перетин з Європейським Союзом, ми могли брати з мереж Європейського Союзу. Тобто в існуючих обставинах ми пройшли зиму дуже добре, по великому рахунку, якщо говорити про ринок електроенергії. Якщо говорити про ринок газу, то там складніша ситуація. Тобто ми зиму пройшли, але ми вийшли фактично з нульовими запасами в сховищах, ми вийшли з пошкодженими близько 40% потужностей видобутку, бо росіяни почали по цьому бити по газовидобувних і переробній установках. А також ми змушені були імпортувати газ, тобто, власне, для потреб населення, що означало, що він має бути дотований, тому що ми його купуємо десь приблизно там по 30 тисяч гривень, населенню продаємо по 7200, цю різницю хтось має дотувати. Тому в нас досить складна ситуація з газом, і зараз, з того, що я розумію, Нафтогаз працює над двома особливими там пріоритетами. Це, по-перше, ремонт, відновлення потужностей видобування, Укргазвидобування над цим працює. І друга частина – це пошук грошей на закупівлю газу за кордоном для закачки їх в підземні газосховища. Тобто є два такі мега завдання, котрі, обидва потребують людей і грошей, і з цим у нас є проблеми. Поки що, комерційні компанії на цьому ринку не працюють, тому що вартість комерційного газу є значно вищою, і з огляду на те, питання забезпечення газом лишить виключно на державні компанії, на видобутку державною компанією, <clears throat> тому очікуємо на їхню участь, при тому, що вони повинні купувати газ за 30 і продавати населенню за 7, складно це очікувати. Тому десь така картина.
Якщо дивитися на минулий рік, то складними виявилися також літні місяці. Ми літом мали дуже багато відключень в зв'язку з тим, що частина об'єктів відновлювалася, частина була на плановому ремонті. Як цього року може виглядати цей період?
Ситуація буде дуже подібною, швидше за все, тому що атомні блоки, котрі є основою енергетики, котрі становлять десь відсотки 60, а може й вище, особливо в зимовий період, загалом електропостачання в систему, вони мусять зупинитися на ремонт. У них є регламентні ремонти, котрі можуть тривати там від 1,5 до 2 місяців. Тобто, залежно від того, чи це просто технологічний ремонт, чи це перезавантаження палива, воно може бути трошки довше. <clears throat> Тому всі реактори повинні пройти цей ремонт для того, щоб зайти наступний сезон в робочому стані.
Тобто, в принципі, краще.
Таким чином, у нас будуть виключатися атомні потужності почергово, очевидно, і значна частина поточного постачання буде лягати на сонячні станції, знову ж таки, котрі ввечері не працюють. Тобто у нас можуть бути перебої вечорами, але з іншого боку, також літнє споживання електроенергії місцями перевищує зимове споживання, оскільки включається багато охолоджувальних установок, багато теж споживає і промисловість. Тобто у нас можуть бути нюанси, тобто до них треба готуватися.
Наскільки взаємопов'язана система, щоб, ну, тобто, наскільки у нас зараз регіони залежать один від одного? Якщо ми бачимо, що є відключення в одній області, ми можемо перекидати аварійно їм, наприклад, живлення, чи ця система все-таки більш замкнута по кожній області, там, по кожному регіону?
Якщо дивитися на роботу сонячних електростанцій, котрі також становлять досить істотну частину енергосистеми, в літні місяці вони можуть бути і 25, і 30% виробництва електроенергії, бувають і такі випадки, то вони більше-менше розподілені по території України, ну, якось рівномірніше, так? А якщо говорити про атомну енергетику, то вона фактично є вся на лівобережжі Дніпра. Тобто фактично ми маємо ситуацію, де біля Рівного є дві станції, де ми маємо південноукраїнську станцію теж фактично, ну, там на півдні. Але схід України, він залежить від спроможності Укренерго перекидати цю електроенергію, ну, на дальшій відстані. Тому захід і центр України залежить від генеруючих потужностей більше, а схід залежить і від генеруючих, і від спроможності передавання. Тому у нас може бути така картина.
Стосовно тарифів. Зрозуміло, що частина тарифів була заморожена на час війни, але час іде, пільги переглядаються. Яка ймовірність, що тарифи залишаться на існуючому рівні або навпаки будуть переглядатися все-таки?
Ну, цього не знає ніхто, оскільки у нас ціна на електроенергію є політичною, вона не є економічною категорією, вона є політичною категорією, то рішення приймається на Банковій, не в Офісі президента. Воно навіть не приймається в Кабміні.
Я маю на увазі, інколи бувають періоди, коли вже політика не витягує і мусить дотягуватися до економіки. Тобто, чи ми можемо, наприклад, говорити, що в нас зараз є така ситуація, коли політичні рішення будуть залежати від економіки?
Я можу сказати, як виглядає платіжка електроенергії, якщо ви можете взяти свою платіжку і на неї подивитися самостійно. Принаймні у Львові вона виглядає саме так. Я можу вам її показати в екрані або вислати вам, потім можете її вклеїти в цю розмову. В платіжці на електроенергію є декілька позицій, і ви там можете побачити вартість, за котрою ви за електроенергію сплачуєте, і вартість електроенергії, якою вона є. Так от, в платіжці, якщо подивитися, вартість електроенергії там 4,32, потім іде доплата за ОСР, чи в тому числі доплата за операторів систем розподілу, доплата за операторів систем передачі, доплата там за зелений тариф, там ПДВ і так далі, і так далі. І це все складається близько 10 гривень. Це те, що у вас в платіжці написано. І там же ж написано, що ви отримаєте субсидію за рахунок різноманітних систем ПСО, так званих покладання спеціальних обов'язків на операторів мереж. І вони на постачальників електроенергії, і вони фактично виходять цю електроенергію, купують там по 10, а вам продають її по 4,32. І на цю різницю вони отримують фактично дотацію, яка проходить через гарантованого покупця, через Укренерго, джерелом покриття її там Енергоатом, доходи Енергоатому і Укргідроенерго. Тобто вартість електроенергії для населення на сьогоднішній день становить 10 з чимось гривень. І в вашій платіжці написано, що до тих 4,32 за 1 кВт годину, яку ви сплачуєте, ви ще отримаєте 5,69, по-моєму, дотації. І це є написано в платіжці. Питання цієї пропорції, чи спроможна буде далі Енергоатом і чи спроможна буде Укренерго доплачувати фактично за ці от обов'язки, покладання спеціальних обов'язків. От це в цьому я не знаю, чи я відповів, але реальна ціна є така, яка є.
Ні, ну,
Тобто це та ціна, за якою постачальники електроенергії купують на ринку і продають вам її дешевше. А різницю їм гасить фактично держава через різні, різні механізми, котрі йдуть не через державний бюджет, а через інші державні підприємства. Тому їх так особливо в бюджеті не видно, але це десятки мільярдів гривень кожного року.
так. Ну, відповідь просто звучить ще в такий спосіб, оскільки ця система працює, її знає не так багато людей, звідки, куди що перекидується, то робити зараз якісь прогнози ми не можемо. Якщо буде якесь повідомлення, то влада про це повідомить.
Абсолютно.
І тоді ми всі разом і дізнаємося, яка буде доля тарифів.
Ніхто не любить підняття тарифів. Ніхто. Ні в Україні, ні в Німеччині, ні там, ні в Норвегії, ні в Штатах, ні в Японії. Ніхто не любить платити більше. Але зараз мова стоїть не те, чи хочемо платити більше. Питання в тому, чи нам абсолютно нормально, що за нас хтось доплачує, причому робить це десятиліттями.
Але є логічне питання, Святослав, чи потрібно громадам, ми пережили реформу, навчилися в багатьох речах по-новому працювати, чи, скажімо, енергетичні питання громади повинні вирішувати самостійно?
Отак стоїть.
Ну, наприклад, Львівська область, чи повинна, там, чи в межах, наприклад, Львова як громади, чи повинна влада зараз думати про те, як облаштовувати в тому числі там сонячну генерацію, вітрову, як планувати роботу котелень, виробництво енергії і так далі?
Це розмова на годину, звичайно. Тут є два моменти: економічний і момент безпековий. Тобто, чим ближче виробництво є до споживача, тим, в принципі, є більша стабільність, більша гарантія того, що це постачання буде безперервним. Тому наявність місцевих сонячних електростанцій, наявність місцевих вітрових електростанцій, наявність місцевих там гідростанцій і установок зберігання енергії, котрі можуть балансувати весь цей мікс, це дуже важливий компонент. Зараз всі громади України, згідно нового закону про енергоефективність і постанови Кабінету міністрів про впровадження місцевого енергетичного планування, вони зобов'язані розробити місцеві енергетичні плани, де передбачити властиво потенціал відновних джерел, споживання, прогнозне споживання і намагатися планувати роботу енергосистеми на рівні громади своєї, так, щоб вона забезпечувала от мінімальні такі потреби інфраструктурні. А
Принаймні критично, я так розумію.
з 2015 року ми просто зараз є свідками революції, невидимої революції на ринку електроенергії, ми її не бачимо, просто вона на наших радарах не є, бо у нас інші проблеми зараз з війною в країні. Вартість батарей для зберігання електроенергії з 2015 року фактично впала втричі. Тобто на 75% скоротилася вартість. Тому установки зберігання енергії, великі акумуляторні системи, вони стають гравцями на ринку. Я нагадаю, що минулого року в Німеччині було близько 350 годин часу, коли електроенергія на ринку була негативної вартості.
Рік до того їх було 240. Тобто ми маємо за рахунок встановлення надмірних сонячних станцій, вітрових станцій, сонячних станцій, ми маємо ситуацію, коли електроенергії нема куди дівати. І тому на ринку вона з'являється з від'ємною ціною. Установки зберігання енергії дають вам можливість забирати її тоді, коли вона є від'ємною, і продавати її на ринку тоді, коли вона є дорогою. Тобто включається оце балансування, місцеве балансування енергетичних систем. Щось, чого раніше не було. Це було функцією лише Укргідроенерго, котре могло, наприклад, акумулювати в гідроакумулюючих станціях воду і скидати її там в добовому графіку, балансувати систему. Зараз цей сегмент бізнесу, цей сегмент енергетики стає фактично полем для бізнесу. Тобто практично кожна квартира, кожне домогосподарство може стати от в ближчій перспективі гравцем. Зараз фірми можуть ставити, комерційні суб'єкти можуть ставити установки зберігання енергії і грати цією ціною на ринку. І це все вибудовує ланцюжок наявності малих сонячних станцій на місцевому рівні, малих вітрових станцій, великих вітрових станцій, великих сонячних станцій, наявності установок зберігання енергії, наявності можливості балансування мережі на місцевому рівні. І це змінює абсолютно картину енергопостачання і енергоспоживання. Тоді, коли раніше споживачі могли лише купити, а вони зараз можуть і продати. Тому енергетика на місцевому рівні буде дуже сильно змінюватися. І це щось, що вже відбувається на сьогоднішній день. І міста на сьогоднішній день, громади мають вже ці речі закладати в плани і розуміти, що така тенденція в падінні ціни на сонячні панелі, на установки зберігання енергії, вона і зберігається на цей момент. Тому формування енергосистем майбутнього, воно буде відрізнятися. Очевидно, є базова потужність, яку дає атомка, можуть існувати газові там балансуючі станції, вони можуть працювати вночі, тоді, коли, наприклад, там сонце, очевидно, вночі не буде працювати, і установка зберігання енергії не може балансувати там між днем і ніччю, вона може, ну, аж настільки. Та? Це буде певна комбінація різних виробників, тому що електроенергія коштує в різні моменти, вона різних грошей коштує. Якщо сонце у нас в зеніті, то вона коштує одних грошей, а може взагалі бути безкоштовною, а може бути від'ємною. А ввечері, коли всі включили чайники, електроенергія коштує зовсім інших грошей. Ціна буде мінятися, варіюватися в добі, і відповідно цей ринок електроенергії, він стає ринком електроенергії, де кожен може її купувати, може її продавати. І це теж важливо, це теж може створювати і інвестиції для пенсійних фондів, для приватних інвестиційних фондів, умовно інвестиційних фондів, умовно Це може бути, наприклад, і енергетичні спільноти. Тобто може бути з метою самозабезпечення, люди можуть встановлювати свої сонячні панелі і сонячні акумулятори, ну, акумулятори для використання. Я бачу такі приклади, у нас же у Львові є на Чорновола, там є нове ОСББ, яке поставило на даху сонячні панелі, і цю електроенергію фактично, якщо вона не використовується в будинку для місць загального користування, вона їх продає для зарядки електромобілів в цьому ж будинку. Це теж формування таких замкнутих систем, і це зміна, котра відбувається вже зараз. Вона є. Тобто вона може там подобається, не подобається, але вона є.
Але фактично ми тоді виходимо, ну, з двох міркувань, які от у нас в розмові прозвучали.
Тому ця... Так?
Перше, що літо може бути важким, краще не покладатися на чудо. І друге, що вкладення інвестицій в системи зберігання енергії для початку є важливим. Як максимум, це вже може бути і альтернативна енергетика.
Ну, альтернативна енергетика. Ну, я вважаю, що загалом ліцензії чи технічні умови на підключення до систем, до мереж розподільчих там і до мереж Укренерго магістральних, вони повинні мати вимогою будівництва установки зберігання на конкретному об'єкті. Тобто це відповідно має бути вже вимога, тобто ми повинні будувати нові установки, нові комплекси сонячної електростанції і установок зберігання енергії. Це повинно бути новим стандартом і вже має, ну, це має працювати.
Фактично тоді це мало би бути внесено як нові норми ДБНів.
Ну, це не ДБН, але так.
Ну, вимоги до будівництва, от, до об'єкту.
Це технічні умови, так.
Це цікава версія, цілком, цілком можливо, що до цього рано чи пізно і дійде, краще, звичайно, рано. Не можу не запитатися про цю дивну історію з атомними реакторами, які Україна купує в Болгарії. Багато було про це розмов, і зараз тут остання новина про те, що Болгарія взагалі підняла ціну і сказала, що вони тепер будуть коштувати, ну, принаймні вони хочуть за них на 100 мільйонів доларів більше, ніж початково йшлося. І так, в непростій для прийняття рішення ситуації. Чи є якась більша інформація реально про необхідність і реальність от всього цього проекту?
Стаття, яку я бачив у болгарських медіа 2 дні тому, говорила про те, що болгари відмовилися їх продавати.
Аж так.
І там ще смішніша ситуація, дивніша ситуація, тому що болгари, продаючи старі російські реактори Україні, на той час домовлялися з американцями про будівництво нових американських установок в Болгарії. Що би означало тепер, що вони не будуть цих установок американських брати, чи якось я просто не розумію поки що, це дуже свіжа інформація, дуже свіжа новина. Я просто не розумію логіки прийняття її болгарами, але я загалом скептично оцінював можливість використання цих атомних реакторів Україною як таких, оскільки було маса технічних зауважень від спеціалістів, було маса зауважень про те, що не існує матеріалів, так званих свідків, тобто котрі за нормами мають всі зразки матеріалів, використаних в реакторі, мають бути разом з ним, оскільки вони використовуються в активній зоні, і будь-які рішення щодо тих чи інших робіт чи продовження терміну, вони спираються на те, як виглядає цей зразок свідок матеріалів. Оскільки їх немає, то в принципі технічні норми здоровий глузд кажуть, що цих реакторів використовувати не можна. Плюс там не було повністю комплекту, там не було всіх головних помп, їх там має бути 4, а їх там не було в комплекті, їх було тільки половина. Тобто ми купували реактори некомплектні, і можливість їхнього використання багато спеціалістів ставили під сумнів, технічних спеціалістів, атомників. Тому я зовсім не сумую з того приводу, що ми отак от проект, котрий є в незрозумілому статусі, що ми його не потратимо гроші. Та? Тобто мене це не сильно турбує, якщо чесно. Десь так.
Тобто ця версія про підняття ціни може бути насправді, що болгари хочуть, щоб ми відмовилися і таким чином вийшли з тієї угоди. Ну, просто як конспірологічна версія.
Поки що я не бачив. Купувати реактори до наявності технічної документації на їх встановлення і порозуміння повної ціни проекту, тому що реактор – це не є повна ціна проекту, це одна лише частинка проекту. Я вважаю, що це ненормально, тобто це суперечить існуючим практикам і документам. Я вважаю, що був великий ризик просто вгатити 600 мільйонів євро і не зробити нічого, просто купити багато металу, котрий ми використати потім не зможемо. Тому моя думка була різко негативна про цей проект. Знову ж таки, я не є глибоким атомником, та я розмовляв з багатьма людьми, котрі є конструкторами, котрі займалися проектуванням, котрі мають свою там фахову точку зору, і вони звертали увагу на декілька формальних, навіть і неформальних аспектів, чому це робити не можна. Якою була мотивація Болгарії там відмовитися від продажу після того, як український парламент проголосував за те, щоб це прийняти болгарську пропозицію і її купити? Я от не можу сказати, тому що там є багато спекуляцій. Самого рішення, урядового рішення про те, щоб відмовитися від цього з боку болгарської сторони, я не бачу.
Святославе, я дякую за сьогоднішню розмову. Я думаю, буде необхідність повернутися ще раз, але певні підсумки того зимового сезону, який минув, підвели. Прогнози плюс-мінус є зрозумілими, з чим входимо зараз в літній, весняно-літній період. Тому дякую тобі за цю розмову і будемо чекати наступних можливостей включитися, поспілкуватися.
Дякую, Сергію.